Перше відео для нового каналу, свого, можливо, нового, а можливо, додам ще на старий. По психології хочу поговорити про... Маю час. Маю час і хочу з вами поділитися про зраду. Дуже глибока тема. Але що мені в нас не подобається? Те, що в нас ділять і жінки звинувачують жінок. Чоловіки жінок не звинувачують, чоловіки чоловіків не звинувачують, жінки чоловіків не звинувачують, але всі звинувачують жінок. Маю таке право і маю можливість поділитися цим, тому що що? Тому що я стикнулася з таким, і я розумію, що це. Що я вам хочу сказати, друзі, дуже мені жаль, що в нас настільки жінки не толерують жінок, жінки не розуміють жінок, а навпаки пригноблюють і своєю типу милістю хочуть показати чоловікам, які вони гарні. Я зараз плюну на ту негарну, бо я ж гарна, я ж не така, я свята. Але насправді в Україні близько 70% розлучень. І як ви думаєте, всі вони стаються через що? Тобто більше, аніж кожна друга пара розлучається. Розумієте? І, ну, не всі через зраду, це зрозуміло. Але я ось думаю, чому в нас говорять, вона увела з сім'ї? Серйозно? Як можна чоловіка увести з сім'ї? Можете мене зараз критикувати, як хотіти, але він не слон, не свиня, не вівця, не баран. Як його взяти за шнурок і увести? Нормального чоловіка увести неможливо. Якщо чоловік вас любить, він не уведеться. А якщо він уводиться, то нехай іде. Розумієте? В своїх попередніх стосунках я залишила чоловіка в період, коли я ще мала до нього почуття. І це було на піку такого першого року, і це було дуже складно для мене. І що я вам хочу сказати? <laughs> Можна залишити любляче і не жаліти про це. Не жалію зовсім, тому що зрада для мене більше глибша, аніж це просто фізична. Фізична зрада – це просто собі, ну, я її вважаю зрадою, але це вже крайній етап зради.
Але про увела, не увела, що я вам хочу сказати? Всі люди мають добру свою волю. Якщо чоловік хоче піти, якщо у вас неполадки, він піде. Як би ви його не тримали, чим ви би його не заманювали, він піде. І якщо чоловікові з вами добре, хто б там що на нього не дивився, хто б що йому там не робив, він від вас не піде, тому що він вас любить. Є ще якісь більші цінності, аніж просто поусміхатися, позалицятися, десь там щось. Люди складаються із набору цінностей. І якщо ви людині цінні, розумієте, як би це не сумно було визнавати, як би це не сумно було говорити, але йдуть від всіх, від красивих, від розумних, від багатих, від впевнених. Суть не в тому, що ви якісь зламані, суть в тому, що розходяться якісь життєві етапи просто. Десь хтось пішов не в ту сторону. Мається на увазі не пішов загуляти, мається на увазі ментально. Десь хтось, можливо, виріс, а хтось не виріс. Хтось залишився на тому самому місці або пішов в розвиток в іншу сторону. Коли ви зустрілися, ваші і покохали одне одного, ваші погляди були направлені в одну сторону, але за певний час вони десь в якомусь місці розійшлися, і ви не зрозуміли, де це. Якщо ви зрозуміли, де це сталося, ви можете це полагодити. А якщо не зрозуміли, то ви будете далі йти зламаними, в якийсь момент це десь проявиться в такому ракурсі, як хтось від когось піде. Але увести неможливо. Якщо уводять, то значить він такий, вибачте, але він такий баран, що його можна увести. Здорову, нормальну людину увести неможливо. Вона приймає рішення піти. Розумієте? Піти. І як би це не звучало погано, чоловік не козел. Повірте мені. І жінка не якась там, якими б словами ви не хотіли обзивати когось другого. Просто так стається. І дуже погано, коли воно стається з вами. Це дуже тяжко. Здається, що світ рушиться. І здається, що ти більше не захочеш стосунків з чоловіками, і всі вони такі. Хоча я так не думала, що всі вони такі.
Але скажу вам так, чесно, щиро, увести не уводиться. Чоловіки приймають рішення. Як би ви не хотіли бути в чоловічому світі геройкою, феміністкою, повірте мені, якщо це свідомий чоловік, ти його не переконаєш. Або ти не можеш боротися проти чоловіків і щось там показувати. Жінка є жінка. І як би ми не хотіли бути на рівних, ми не є на рівних. Жінки в одну сторону, чоловіки в іншу сторону. Ми не рівні. Розумієте? У нас інші гормональні фони, ми по-іншому міркуємо, ми по-іншому відчуваємо, ми різні. І говорити, що хтось когось чомусь, це дуже-дуже тупо, вибачте, чесно. Так, є люди, які спокушаються. І є люди, які роблять помилки. Якщо виправляються ці помилки, це дуже добре. Але повірте, для цього потрібно приймати рішення. Як приймати рішення піти, так приймати рішення виправляти ці помилки. Ніхто не може нікого забрати, ніхто не може нікого увести. Це смішно. Ну, уявіть собі, що приходить до вас сусід і каже: Галя, Марійка, я тебе кохаю, іди зі мною. А у вас з чоловіком все добре, він вас любить, у вас дітки, ви їх любите. І ви такі в шоці і кажете: чуєш, Іван, не пішов би ти? Розумієте? Нема такого. І навіть якщо Іван 300 раз принесе шоколадку, ти вже думаєш, а на що мені та шоколадка, Іван, ти що? Типа, що це означає? Розумієте, коли ти критично мислиш і думаєш, так само думають чоловіки. Це все можна якось поставити в якісь рамки. Неправда, дівчата, не виніть себе, якщо з вами сталася така ситуація, не перебирайте на себе. Якщо ви зустрічаєтеся з чоловіком, який розлучився, або в стані розлучення, це не ваша вина. Розумієте? Просто щось десь закінчилося і щось десь починається. Так буває. Просто так буває. В нас просто це сприймають як велетенську трагедію. Але мені здається, що це не трагедія, а шанс почати заново щасливим. Мені здається, що розлучення – це шанс на почати спочатку. Розумієте, почати спочатку – це Це не програш, це виграш. Ви починаєте спочатку не з нуля, тому що ви вже маєте якийсь свій досвід. І це буде трансформація набагато краще, ніж була там, тому що там такого досвіду не було, розумієте? Навіть якщо вам здається, що ви вже втомлені і вам не хочеться починати спочатку, воно само почнеться самостійно, тому що ваше життя все одно триває. І за якийсь час ви ментально одужаєте, вам захочеться жити знов, вас будуть з вами будуть фліртувати. А навіть якщо не фліртувати, то просто поважати. І ви будете розуміти, що це не ви втратили, це вас втратили, розумієте? Не потрібно думати на виворіт. Якщо в Європі говорять, їхній шлюб розпався, то в нас говорять, вони розлучилися, бо його забрали з сім'ї, він пішов з сім'ї. Та неможливо це зробити. Якщо чоловік розлучається, він з сім'ї не йде. Він просто йде, вони просто розлучаються з жінкою, розумієте? А діти залишаються під опікою батька все одно. Він все одно має дбати про свою колишню жінку, тому що вони провели якийсь відрізок життя разом, коли їй погано, він має її підтримати. А якщо він такий, що він пішов з кінцями, ну то <laughs> значить він такий. Вибачте, ви вибрали не того чоловіка. Розумієте? На жаль, так воно і є. І не потрібно думати, що хтось від когось когось увів. Уводять баранів, козлів і тому подібне, а чоловіків увести неможливо, і жінок увести неможливо. Як би це не звучало погано і заїжджено, але <laughs> від любимих не йдуть. Розумієте? І не потрібно ображатися, потрібно шукати нові перспективи для вас і для себе, розумієте? Новий початок, новий старт для чогось хорошого. Не потрібно ображатися, зациклюватися. Повірте, увела це транзакція обіженої жінки, яка говорить, о, його увели від мене. Серйозно? Та з ким ти жила, якщо його увели? Просто ви прийняли рішення не жити разом, тому що що? Тому що ваша любов десь зникла по дорозі кудись там. А говорити, що його увели, це ганебно, це навіть не повага до себе, тому що як увели?
Це як мій чоловік алкоголік, то на що ти з ним живеш? Розумієте? Не потрібно жалітися, потрібно просто робити крок далі. Для мене ця тема була важлива, тому що дівчата дуже сильно засуджують одна одну. Настільки, настільки обливають брудом одна одну, що це має колись закінчитися. Дівчата, толеруйте одна одну, тому що реально 72% розлучень. Хіба всі такі погані? Нехай навіть 30 з них чи 20 сталося через хтось кудись пішов, то що всі такі погані? Та ні, напевно, просто так склалося, розумієте? Сприймайте це, як так склалося життя. І просто слід робити крок далі. Якось так.